Запрошуємо всіх! Вибачте за затримку. Настав час запалювати! Ура!
Який гарний портрет Роуз, доню. Але чому вона сумна?
Нет, что не соседи? Что сами? Не шибасти. Ні, що не сами? Почему? Да.
Найкращий результат миття з Finish Ultimate Plus.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами. М'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля. Маєте домашнього улюбленця? Заведіть ще одного. Новий пилосос Rowenta X-Force Flex. Його електрична щітка ефективно збирає бруд. А миюча насадка пилососить і миє одночасно. Для дійсно ефективного прибирання. Rowenta X-Force Flex. Вироблено.
Ні, ти стали на каналі. Се. Капітан. Одразу вести реклама.
Маєте домашнього улюбленця? Заведіть ще одного. Новий пилосос Rowenta X-Force Flex. Його електрична щітка ефективно збирає бруд. А миюча насадка пилососить і миє одночасно. Для дійсно ефективного прибирання. Rowenta X-Force Flex. Вироблено.
Ні, ти стали на каналі. Се. Капітан. Одразу вести реклама.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що в потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Джилет, бо хочу.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксил. Саме атоксил, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксил.
Справжній атоксил по-справжньому допомагає.
Є тихий голос усередині нас. Він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Shh.